Відповідно до церковного переказу, Божа Матір, прийнявши благодать Святого Духа, готувалася за жеребом відправитися в Іверію. Але ангел сповістив, що апостольська праця на неї чекає в іншому місці. Корабль потрапив у бурю і причалив до Афонської гори. Язичники зустріли Божу Матір і прийняли хрещення. Богородиця сказала: «Це місце буде мені як жереб, даний мені від Сина і Бога мого». Богородиця, за переданням, прибула на Святу Гору разом з Йоанном Богословом. Вона припливла на кораблі і ступила на Афонську землю на тому місці, де сьогодні знаходиться Іверський монастир і перебуває Іверська ікона Пресвятої Богородиці або Вратарниця. І з того часу Свята Гора стала вважатися садом Пресвятої Богородиці, вона стала населятися монахами. Існує безліч списків чудотворної ікони, проте саму вівтарницю можна побачити лише на Святій Горі, в уділі Пресвятої Богородиці, яка є покровителькою усіх монахів. Немає ченця, який просив би допомоги Пресвятої Богородиці і не отримав би її, бо вона є матір'ю усіх ченців. І всі монахи знають це, тому моляться Пресвятій Богородиці навіть більше, ніж Христу. І всі свої скарги направляють саме до неї, пояснюють ченці монастиря. Багато разів люди просили і продовжують просити привезти чудотворну іверську ікону Пресвятої Богородиці для поклоніння, але монахи ніколи не вивозили за межі Святої Гори. Тому вивести цей образ Богородиці з її уділу все одно, що сказати Божій Матері: «Іди». Вона сама вирішила, де їй потрібно перебувати, тому всі ікони Пресвятої Богородиці з Афона вивозять для поклоніння, але Іверську ніколи, пояснив іконописець отець Никодим. 25 лютого ми вшановуємо Іверську ікону Божої Матері. Тож звернімось до Богородиці з молитвою. Від святої ікони Твоєї, о Владичице Богородице, зцілення подаються з вірою та любов'ю тим, хто приходить до неї. Так і мою неміч відвідай, і душу мою помилуй, благая, і тіло зціли благодаттю Твоєю, пречиста.
Величаємо, величаємо Тебе, Пресвятая Діво, Богом обрана, отроковице, і шануємо образ твій святий, що ним подає зцілення всім, хто з вірою приходить.